Юлія Рижко, студентка Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Майбутня працівниця органів. Страшно? Ані трохи. Адже вона – це суцільний позитив, харизма та вокальна майстерність, а ще справедливість.
На першому турі я відчула, що я на своєму місці, тому що у вас тут максимально кайфова атмосфера. І другий момент, що я отримала класний досвід, нові знайомства, нове оточення. Тому я думаю, що в другому турі буде все набагато продуктивніше, набагато класніше, тому що я прийшла з гарним настроєм, будемо працювати. На першому турі я побачила, що реально є конкуренти, але, ви знаєте, я не вважаю, що конкуренція у вокалі, вона прям супер там от така дерзка. Тому що ми всі творчі люди, ми прийшли сюди, щоб показати себе, замотивувати людей до творчості, тому що творчість – це проявлення особистості, творчість – це емоції. Сьогодні я прийшла з піснею Кузьми Скрябіна «Спи собі сама». Ця пісня – це відображення кожної жінки, яка зараз чекає рідну собі людину. Тому надію, що <laughs> не розплачусь, коли буду співати. <laughs> Це перше. А друге, надію, що вам всім сподобається, глядачам сподобається. Гарного перегляду, тому що ми а, вкладаємо в це творче діяння свої зусилля, і нам це в кайф. Тому кайфуйте від перегляду. Іншим учасникам я бажаю максимально кайфунути від процесу, а собі бажаю удачі!
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в те місце, ти думаєш, краще в очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком. Дуже болить, хоча й не нароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає. У-у-у. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.